Вітаю усіх на каналі У гостях у Тані. Сьогодні моє відео буде про те, як моя родина вирощує буряки, яке насіння ми купуємо, які сорти підбираємо, щоб виростити гарний щедрий урожай. Мабуть, кожен, хто живе у селі і тримає своє господарство, вирощує кормові буряки. Ми також, маючи невелике господарство, сіємо цю культуру. Зараз я вам розповім, які кормові буряки ми вирощуємо, які вибираємо сорти. Перший сорт буряка, який ми вирощуємо і про який я вам хочу розповісти, це сорт буряка, називається Бригадир. Цей сорт буряка жовтого кольору, всередині він світлий, він білий. Цей сорт дуже, росте дуже великий буряк. Вага його у нас може досягати, наприклад, навіть до трьох кілограмів деякі екземпляри.
Ось такі буряки у нас ростуть. Оце вони такі жовті, а всередині вони білі. Біла м'якоть цих буряків.
Сорт цього буряка зберігається дуже добре. Він не гниє і у нас у погрібі він зберігається до самого літа. Листя у цього буряка дуже велике і до самої осені, тобто до тих пір, поки ми збираємо його, залишається зеленим. Ще чим нам подобається цей сорт буряка, що рослини витримують приморозки. Буряк ми стараємось зібрати до чотирнадцятого жовтня, до покрови, але ви ж знаєте, що вже у вересні можливі заморозки у нас на Чернігівщині це дуже часто спостерігається, але цей сорт буряка Бригадир, він витримує. І навіть листя не пошкоджується від морозу. І листя стоїть дуже довго зелене, воно не жовтіє. Це німецький сорт. Ми купуємо цей буряк, ось як ви бачите, він у мене в кульочку, ми його купуємо на вагу. У нас продають у таких фірмових мішках буряки, і кожен, хто хоче, той купує скільки кому потрібно. Кому кілограм, кому менше, кому більше. Ціна у нас цього буряка на сьогоднішній день, на двадцять, дві тисячі двадцять третій рік, це чотириста дев'яносто гривень за кілограм. Другий сорт буряка, який нам дуже подобається, це Урсус Полі. Це сорт польської селекції, він також жовтого кольору. Ось я вам покажу. У мене є пакет із буряками, ось він такого кольору.
Цей сорт буряка відрізняється від бригадира тим, що він недовго зберігається. Він зберігається до лютого, а потім починає уже підгнивати. Але все-таки все одно він росте дуже великий і мало заглиблюється у землю. Тільки кінчик буряка в землі, а вся решта частина буряка самого плоду на поверхні. Урсус Полі у нас можна купити як на вагу, так і на, у пакетах. Ось торік я купувала у пакеті п'ятсот грамів. Бувають пакети ще по одному кілограму. Але все одно от в цьому році я купила на вагу, тому що я побачила, що мішки там в десятикілограмових мішках продають, то вони фірмові там мішки, і тому я його купила, хоча в мене залишилося з минулого року. Нам подобаються ці сорти буряків, вони у нас ростуть, вони у нас родять. У цьому році Урсус Полі у нас коштує триста дев'яносто гривень за кілограм. Він на сто гривень дешевший, ніж буряк бригадир. Ось оце сорт буряка Урсус Полі. Оце він такий він росте. Якщо бригадир він там продовгуватий, то це він такий більш кругліший. Ось такі великі буряки ростуть у нас на городі. Друзі, про терміни посадки кормових буряків і препарати, які ми їх обробляємо від шкідників, хвороб, я розповім вам у наступному відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, обов'язково пишіть коментарі, щоб на просторах інтернету було більше україномовних каналів. Підтримуйте українське. А я дякую за підписку і на все добре, до зустрічі!